Сьогодні вночі сталася найбільша комбінована повітряна атака Росії на Львівщину. Західні області атакували сто сорок шахедів і двадцять три крилаті ракети. Одна з них знищила житловий будинок під Львовом, у якому мешкала сім'я з п'яти осіб. Про масштаб руйнувань та про те, як люди пережили обстріл, Роман Гаврилів розповість.
дев'яносто повітряних цілей і вибухи з ночі до ранку. Львів та область пережили наймасованішу повітряну атаку за час повномасштабного вторгнення. Найбільший удар прийшовся на Лапаївку за два кілометри від обласного центру.
Я вискочила, бо фактично я сиділа в ванні, там в ванні вікно маленьке, отам крайнє є. Так, воно, але воно мені не там. Ми вискочили сюди вже, тут вже сипалося. Пробито там, ну не, ну не череп. Фактично мене то зберегло, розумієте, як череп, то я би тут не стояла зараз тако.
Голову пані Галини посікло уламками скла, та найбільше понівечено будинок через один від неї. Російська ракета зоставила від оселі лише фундамент. Серед завалів уціліла книга «Секрет сімейного щастя». Серед загиблих п'ятнадцятирічна учениця місцевої школи. Жертвами ворога стали четверо членів родини. Добрим словом згадує сусідку пан Ярослав.
Мала свою сім'ю, жила спокійним життям, нікому нічого поганого не зробила, нікого не ображала, тільки допомагала. Зараз стрижка коштує триста, вона на дім приходила, брала тридцять гривень, і якщо ти їй давав більше, вона сварилася. Ну, ви зрозуміли, що це була за людина? Це людина з великої букви. І дай Бог їй вічна її пам'ять. Пробачте.
Його будинок теж пошкоджений, але сам чоловік і його мати з інвалідністю вижили. Допомогти прибрати територію без жодних дзвінків і попереджень зібралась уся родина Ярослава.
Я його племінниця, тут моя бабуся живе. Бабусю ми забрали і наразі пробуємо зрозуміти, яка ситуація з будинком. Самі бачите, яка, яка ситуація. Просто будинок насправді весь в тріщинах. Я не впевнена, що він взагалі придатний до життя.
Усього в Лапаївці пошкоджено близько десятка приватних будинків. Сільський голова Володимир Гутник каже, далі там жити неможливо.
Хто не має де жити, значить вже трьох людей із Харківської області, які тут проживали, я поселив в готелі. Питання вирішено, решта мають родичів і так далі, поки що у всякому разі не зверталися.
У самому Львові від вибухів повилітали шибки в окремих спальних районах. А також сталася пожежа на одному зі складських приміщень. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.